Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь. Хто не зо мною, той проти мене, хто зо мною не збирає, той розсипає. Коли дух нечистий вийде з чоловіка, блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, і, не найшовши, каже: "Вернуся в дім свій, звідкіль я вийшов", і, прибувши, знаходить його заметеним і прибраним. Тоді йде і бере із собою інших сім духів, гірших від себе, і вони входять і там оселюються. І останнє чоловіка стає гіршим, ніж перше.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.